Добрий вечір. Дуже дякую за запрошення.
Власне, хто як не ви нам роз'яснить це, це питання більш детальніше. Це відео, яке ми щойно показали, ну, абсолютно доводить зайвий раз ваші слова, що газ для Росії – це засіб впливу на Європу і зброя проти України. Нарешті цього року транзит блакитного палива, як ми тут в ефірі щойно зазначили, припинився. Як ви, власне, до цього ставитесь?
Ну, перш за все, я хотів би вибачитись перед глядачами, які мали ці декілька днів для того, щоб після дуже важкого двадцять четвертого року хоч пару днів відпочити, відпочити від політики, відпочити від поганих е, новин з фронту, відпочити від обстрілів. Ну, оскільки обстріли не припинилися, е, прямо зараз є повітряна тривога. Оскільки політика нас теж не відпускає, я сподіваюся, що ваші глядачі мене пробачать. По-друге, я себе не відношу <laughs> до великих фахівців в газовій сфері, хоча точно відношу себе до державних діячів, які кардинально змінили політику в цій сфері в Україні. Перш за все, я рішення про припинення транзиту російського газу оцінюю як безумовно правильне. І це мій підход до політики єдності і до схвалення цих рішень. Е, можу наголосити, що воно дещо запізніло, тому що, звичайно, що продовжувати контракти, а наголошую, що припинення контрактів можливо лише, коли вони спливають, тому що санкції за перервання діючого контракту вимірюються мільярдами, а може і десятками мільярдів доларів. І позов ти отримуєш не тільки і не стільки від Росії, а від інших учасників контракту, які можуть притягти Україну до відповідальності. Отже, у нас було декілька шансів не продовжувати контракт. Перший шанс був у дві тисячі дев'ятому році. Ви пам'ятаєте, що тоді, в цей період, Соловйов тоді ще дуже задоволений. Зараз він набагато більш нервовий, набагато більш обурений і дуже-дуже йому дискомфортно. А тоді він співав, що він перекроє газ Європі, Україні і всім таким іншим.